Послухайте, в кого синдром самозванця, і хто скаже, да я не вмію писати, да я ніколи не писала, да що я напишу, да в людей такі історії, а в мене нема. Досвід кожного з нас абсолютно унікальний. Абсолютно унікальний. Його немає в світі. Зараз я вам докажу. Я вам докажу це. Чому я прошу написати? Не я пересказую ваші історії, а вас прошу написати. Тому що ви по-інакшому формуєте фрази, ви по-інакшому вкладаєте свої емоції. Я так не скажу, я не проживала це, я просто можу переказати. Я відредагую, я виправлю всю пунктуацію, я відредагую, якщо якесь невдале слово. Редагування і правки ми всі зробимо. Навіть можу перекласти з мови на мову, наприклад. Якщо ви краще мислите російською, напишіть російською, я перекладу. Ця книга буде точно українською, тому що якщо хтось хоче в світі прочитати її, хай вивчають тепер українську. Тому що свідчення будуть здебільшого українською мовою. Це в мене так буде. 3 книжки російською, одна наполовину українська, російська, оце там, де посібник є з українськими, а потім буде чисто українська. От хто як хоче, так хай і читає. Тобто свідчення українською мовою я перекладати не буду, а якщо ви краще висловлюєте свої думки російською, я перекладу. Відкоректую. Все, не переживайте за це. Мені важлива суть вашої історії, суть ваших результатів, ваше мислення, ваші емоції. А все решта, це, знаєте, це вже таке, це вже технічні питання. І не оцінюйте. Ви тепер, хто був в Європі, подивилися, як вони мислять? Подивилися, як вони живуть, як вони розвиваються, чи розвиваються вони взагалі? Які в нас круті результати, в яких умовах ми виживаємо, боремося і обов'язково справимося. Це два різних всесвіти, два різних виміри, дві абсолютно різні реальності. І тому будь-яка ваша історія або досвід, або результати, вони безцінні. Тому зараз мене послухайте, якщо у вас є відклик, ви точно зможете. Не паритесь, що там, як пишете, тому що це ж чорновичок, ми потім попрацюємо над текстом. Не маєте відклику, це вже інша історія. Я запрошую до себе співавтори четвертої останньої книги серії «Чудесні аромати, ароматні чудеса» тих, в кого є відклик. А хто новачки, і яким немає що сказати, у вас ще є півроку і навіть більше, щоб опанувати ці знання, спробувати. І саме ваші перші результати також будуть дуже-дуже цінні. Дуже-дуже цінні. І от цій книзі я планую написати робоча назва, сьогодні думала, думаю, як же ж вона буде називатися? Недостаючий пазл, або пазл, якого там не вистачало, це вже не актуально, це буде тільки одна частина цієї книги, це про гідролати. Я такі про неї напишу, але це одна частина. Це буде чудесні аромати і ароматні чудеса 4 до, під час і після.
І тільки українці зрозуміють, що це означає, правда? Це робоча назва, можливо, народиться щось інше, але українцям не треба буде писати після чого і під час чого. І я ті історії, які були з 20-го року, 21-го року, включу сюди, я розкажу вам про гідролати і історії з ними. Я розкажу вам ті чудеса, як проходило навчання, що дівчата накопали глибше тут під час річного навчання, які результати отримали. Я покажу їхні малюнки, покажу їхні тексти. Так само по кожній з 25 олійок, тобто це продовження, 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 і що відгукнеться, ви зможете використати для себе. Це буде товста книжка, я так підозрюю, в ній буде дуже багато всього. А тепер чому ми унікальні? Для чого вам це розказую? Я весь час намагаюся підняти нам усім дух. І дівчатам своїм на навчанні я кажу: дівчата, ви не уявляєте, які ви круті. Ну от, іде війна. Ми не знаємо, більшість з нас в Україні, ми не знаємо, чи ми завтра будемо жити. Якась для 99,99% населення землі незрозуміла наука аромапсихологія. Ви погодилися 40 людей з 7 країн на річне навчання незрозумілій <laughs> для більшості жителів цієї землі науку, на річне навчання. На річне. Розумієте? Це і гроші, і час, а найбільша проблема – це системність. Це рік. Не всі витримали цей марафон. Невеличка кількість через півроку зійшла з дистанції. Невеличка кількість, але більшість іде. Їм важко. Системність, темп, регулярність. Те, що я кажу, в натуропатії, в ароматерапії, в аромапсихології, це дуже важливо, важливо. Темп, регулярність, системність, усвідомленість, і тоді будуть круті результати. Але і в дівчат круті результати. Це вже дуже дивно, що в Україні під час війни нема чим зайнятися, тільки аромапсихологію вивчати. А є люди. І я їм кажу завжди: дівчата, ви такі круті, ви такі... Усвідомте, наскільки ви не такі, як всі. Усвідомте, які ви круті. Ну ви ж могли би займатися в цей час йогою, або нити, що там все пропало і все погано, або там, ну не знаю, ну як мінімум там англійську мову вивчати чи щось таке. Так вони і англійську мову вивчають. І що вони тільки не вивчають, ще й аромапсихологію. Це іншим уму нерозтяжимо, іншим людям з інших країн. Так от, коли я навчалася на гідролатотерапії, а я навчалася в Європі, онлайн, але я рік більше навчалася, а потім 4 роки практикувала до того, як я осмілилась і вже відчула такий багаж знань, щоб захиститися і отримати європейський сертифікат, щоб в Україні був сертифікований спеціаліст з гідролатотерапії. І коли я звернулася до свого викладача, це ну, найвідоміший спеціаліст, доктор Ульвія Гольденбрук, хто знає, можливо, чули.
Кажу, що я хочу спробувати захистити свій сертифікат, а захист завжди це публічний виступ на міжнародну аудиторію. Ти не знаєш, хто там, що там, просто анонсується майстер-клас, і ти захищаєшся в онлайні по своїй темі, можуть бути будь-які питання і від викладача, і від глядачів. І ми вибирали з нею тему. Вона завжди вимагає практичні кейси, підтвердження, фото, там, наприклад, відгуки і так далі, і так далі. Ми шукали, шукали тему, а я кажу, ви знаєте, а це було 23-го року, осінь. Сертифікат, до речі, є на сторінці tagetes.eco в круглому віконечку. А навчалася я 20-й, 21 рік в неї. І коли я сказала, ви знаєте, в мене є кейси, як мої українчики з моїми гідролатами і ефірними оліями рятувалися, ну, от перші місяці війни в підвалах, як біженці, в метро київському, в окупації, без медичної допомоги і багато-багато всього. Я коротко розказувала вже не один раз. В книжку я ці історії точно включу. Вони мало розказані людьми, зазвичай це були або голосові, або по телефону. Майже ніхто не написав, тому що писали то мені перша половина 22-го року, коли все свіже було, в когось втрати, в когось там травми, поранення різне, боляче було людям. І не хотіли вони це писати. І навіть коли я потім зверталася, кажуть, Оля, дуже боляче і страшно, не хочеться туди вертатися. Тому голосом мені розказували, або голосовим, або по телефону. А тексти майже ніхто не написав. Але коли ви почуєте ці історії чи прочитаєте про них, ви зрозумієте, що там ніхто не бреше. Це не та тема взагалі. І от мої учениці, мої клієнточки, ті, хто вже в мене навчався за ці роки, і хто найцінніше, що я завжди кажу, отримав свій власний досвід. Не тільки книжку прочитав, не тільки курс відео подивився, а хоча б маленький досвід мав свій. Вони хапали в першу чергу, там, що могли, а по кишеням там ефірні олії і гідролати в пляшках. Це була їхня аптечка, і вони допомагали в абсолютно жахливих умовах собі і тим людям, хто опинився поряд з ними. І поранення, і пошкодження. Ну, один випадок, коли люди сиділи в підвалі в Маріуполі кілька місяців, не було води, не було нічого, і вони збирали сніг в дворі, де лежали трупи. Розкладалися в ту зиму. Не місяць, півтора, мабуть, місяця. Розумієте? І в них не було, ну, ви розумієте, яка медична допомога, які антисептики, що там могло бути. А на щастя, в одної з моїх учениць були ефірні олії. З-під трупів збирали сніг, топили його, додавали ефірні олії гідролати. Ніхто не отруївся, ніхто не вмер. І таких історій різних дуже багато. Можете зрозуміти.
Так от, коли я виступала, і навіть мій викладач, вона, коли почула, що є такий досвід, він єдиний в світі. Почуйте. Український досвід використання ароматерапії, якісної, справжньої, звичайно, і гідролатотерапії в таких страшних умовах, коли є живі свідки, не знає навіть взагалі наука ароматерапія і гідролатотерапія. І ми з вами носії цієї унікальної інформації. Вас не мурашить зараз, ні? Ми з вами унікальні. У нас ще навіть не розвинута ця наука, ароматерапія, он скільки я 14 років працюю, і тільки моє оточення більш-менш знає, ну десь щось, хтось, люди вже там відривочні якісь знання такі просочуються, розумієте? А гідролатотерапія то ще гідролати, гідролакти, гідроланти, гідролітаки. <laughs> Хто як хто називає, да? Тобто це взагалі мало хто знає. При тому, що і та, і та древні науки. От я напишу вам історію гідролатотерапії, дистиляції, як мінімум, щоб ви розуміли, що це століття, тисячоліття, це віки, це не зараз хтось придумав нову науку. І вся ця наука не має такого досвіду, як проживаємо ми з вами. Чи ми не круті? Чи немає в нас приводу для радості і гордості за самих себе? Не гордині, а гордості. Справедливої такої, без синдрому самозванця. Чи не варто ці історії описати і розказати світу в книжці? Я думаю, варто. Мої співавтори завжди мають знижку 50% на ці книжки. Ну, бо їх же ж ніхто не друкує безплатно, навіть для мене, розумієте? Но співавтори, чиє ім'я тут буде, будуть мати 50% завжди знижки на ці книжки, ну, на цю книгу. Так що, маєте час півроку, якщо хочете світу розказати про те, які унікальні українці, а потім подивимося, можливо, і перекладемо на якісь інші мови світу. Я ж також не знала, що в мене будуть такі книжки, якісь карти, якась методика, щось таке. Я ж не знала, що вже аж четверта буде в цій серії виходити. Я ж цього не знала, я цього не планувала. Хай боженька розрулить. А ми з вами давайте зробимо частину своєї роботи. Оце так про книжки. Але я думаю логічно, зараз я думаю логічно, що ті, хто захочуть написати, вони як мінімум читали мої попередні книжки і розуміють, як іде історія, як іде повіствування, да? Розповідь, як написати так, щоб було людям цікаво, проблема, ситуація, розвиток подій, використання яких засобів, якими методами і який результат в кінці. Ну, дивно буде, якщо хтось напише історію, не читавши мої книжки. Ну, якщо будуть такі, тобто це не обов'язково.